Вітаю вас, шановні друзі! Минулого разу ми з вами говорили про Христову Церкву, яку заснували апостоли, і яка є єдиним джерелом живоносної енергії Бога, благодаті Духу Святого. Ми говорили, вели розмову про те, що немає християнства без церкви і не буває християнина без храму. Проте, як свідчить досвід, існує певна група людей, які продовжують мислити іншими категоріями. Дуже часто трапляється, коли люди, знаючи про деякі властивості Бога, тлумачать їх в своїй приземній площині, що інколи приводить до зовсім несподіваних умовиводів, інколи вкрай протилежних від сущих реалій. От, і при цьому, як правило, спрацьовує один помилковий принцип, який по латині називається quaternia terminorum. Тобто це коли на якесь ключове поняття дивляться занадто однобоко. І, звичайно, це приводить до відповідних висновків. Цей помилковий принцип дуже часто спрацьовував в час радянської влади, коли атеїсти проводили свою безбожну агітацію. От візьмемо відомий приклад. Ось, скажімо, християни вчать, що Бог всемилостивий і всемогутній. І от далі йде логіка атеїста. Якщо це так, тоді не має бути ніяких ні хвороб, не має бути страждань. Але бачать, як кажуть безбожники, навколо люди мучаються, хворіють, вмирають, і терплячи при цьому невинні страждання. І тоді напрошується питання, де ж тоді то ваш Бог, всемогутній і всемилостивий? От таке, як ми бачимо, дійсно дуже проста, примітивна і занадто однобока позиція. Виходить, що Творець світу має тим тільки займатися, що невпинно виконувати всі наші примхи. І тоді задаються такі питання, якщо Бог всемогутній, то чому ж тоді я не маю того, що я хочу? От який він всемилостивий, якщо він не виконує моєї волі? От що тоді виходить? А виходить те, що виявляється не Бог, верніше, не ми, раби Божі, а Він наш слуга, Він наш лакей, Він офіціант, який те має те й робити, що з півслова і своєчасно виконувати всі наші бажання. От. Ну, втім, ми трохи відійшли від теми, але не випадково. І річ у тім, що логіка тих, які байдуже ставляться до церковного життя, вона дуже подібна до атеїстичної. От не вірите? Тоді слухайте уважно, як вони розсуждають. Як відомо, Бог всюдисущий. Якщо він всюдисущий, то він перебуває в будь-якій точці світу, в будь-якому місці.
Якщо Бог перебуває в будь-якому місці, то Він перебуває і в кожному із нас, в наших душах. А якщо Бог живе в кожному із нас, тоді нема чого ходити до церкви. Він і без того перебуватиме всередині нас. Ну, я ніколи не думав, що мені трапиться колись спростовувати подібні думки. Ну, але що зробиш? Опоненти нав'язують свій рівень дискусії. Чому вони помиляються? Бог дійсності є всюдисущий. Ми в своїх ранішніх молитвах щоденних його оспівуємо як «везде си і вся ісполняй», тобто той, який всюди сущий і все наповнює собою. Але Бог нас ще наділив одним таким великим даром, даром свободи волі, що в певній мірі включає владу керувати їм, Богом. От такий виходить парадокс. Той, хто є Господь і Владика, стає нашим дійсно слугою і нашим рабом. Він сам говорив в Євангелії, що Син людський прийшов не для того, щоб йому служив, а щоб самому послужити. Лише від нас залежить, як ми до нього поставимося, чи ми дамо йому можливість проявляти себе, свою волю, щоб таким чином ми творили справи достойні християнина, чи ми замуруємо його в хламі своїх гріхів і скажемо йому: мовчи, не висовуйся. Як ми знаємо, що Бог дійсно мовчить. Мовчить, тому що Він зберігає той великий дар, який Він дав нам, дар свободи волі. А далі це вже від нас залежить, як ми будемо їм розпоряджатися. Ми можемо дійсно або дати йому замурувати і всадити в клітку, посадити, тримати на цепу своїх гріхів. А можна, хтось бачить за велике благо, його відпустити на волю і дати, як можна так висловитися, йому волю творити власну волю. От у кожного свій сенс життя. Кожен розпоряджається ось своїм таким гостем своєї душі по-різному. Але в чому є воля Божа? В тому, щоб нам дати здоров'я душі, духовне здоров'я, і щоб ми успадкували вічну радість, царство вічної радості. Ну, а що таке здоров'я? Ми знаємо, що щоб зберегти здоров'я, потрібно його лікувати, потрібно за ним стежити. Якщо приходить така хвороба небезпечна, без вмішательства лікаря, без ліків, вона призведе до смерті. І якщо таким чином ми не довіряємо здоров'я свого духа небесному лікареві, то ми паралізуємо свою волю, душа покривається ранами гріхів, от, і маємо всі наслідки, прискорюємо свою вічну смерть. Ну, щоб не мудрити лукаво, треба визнати очевидну річ.
В наших душах панує гріх. Не Бог царює, а гріх. Він негативно впливає на наш психологічний стан, він покриває оцими ранами, рубцями всю нашу душу. І якщо гріховне життя для когось стає нормальним, хтось на це дивиться цілком нормально, то з ним нема смислу сперечатися. Ну, існує певна категорія людей, з якими нема сенсу сперечатися. А якщо на гріх ми дивимося як на духовну патологію, то треба інструмент для його усунення. Який? В першу чергу молитва. Сам Господь казав, що це поріддя, тобто бісівське, гріховне, не можна вигнати, як тільки молитвою і постом. Молитва, от це спілкування з Богом. А молитва в храмі – це особливе перебування з Ним, особливо під час таїнства причащання. Щиру правду, щиро кажу вам, якщо не споживатиме тіло людського сина і не питиме його крові, не матиме собі вічного життя. Отож, без храмового таїнства ми лишаємо себе вічного життя і Бога як джерела цього життя. Святитель Кипріан Карфагенський говорив: кому церква не мати, тому і Бог не отець. Тому немудрою є позиція таких людей, які себе намагають відокремити від церковного життя, і заради тимчасових цих скороминущих благ себе лишають благ вічних. Нерозумно, знаючи Христа, відокремити себе від церкви, нерозумно говорити, що головне Бога в душі мати, а при цьому тримати його в клітці, у темниці свого гріха. Не обманюйтеся, говорить апостол Павло в письмі до Галатів, Богосмійний бути не може, бо що тільки людина посіє, то сама й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І ці жнива обов'язково прийдуть під час другого пришестя Ісуса Христа у славі своїй. Ну, може пригадати наприкінці іще один аргумент неохочих до церковного життя. От, я думаю, багатьом доводилося і таке чути, що я можу в церкву не ходити, оскільки я служби Божі бачу по телевізору. Ну що ж, ну тоді і Царство Небесне ви можете побачити, мабуть, хіба що тільки по телевізору. Тому, шановні друзі, спробуємо проявляти себе мудро в своїх ділах і вже зараз готувати себе в подорож до країни вічності. Тому збирайте речі, пакуйте чемодани, складайте в них діла віри і любові, покаяння, прощення, терпіння, смирення, копіть капітали Духа Святого і не лишайте себе великих дарів, нетлінних скарбів, які дає нам Христова Церква.